Харківські заклади соцсфери та об'єкти критичної інфраструктури тепер із додатковими джерелами енергопостачання. Фонд ЮНІСЕФ надав місту потужні генератори. Два відправили водоканалу, а особливу увагу приділили закладам охорони здоров'я. Всього до області надійшло дванадцять генераторів різної потужності, якої вистачить для резервного електропостачання, а отже, для забезпечення безперебійного водо- та теплопостачання.
Місцева влада робить все можливе, аби забезпечити водопостачання у цей непростий час. ЮНІСЕФ бачить своїм пріоритетом забезпечення резервного живлення і необхідних матеріалів для критично важливої інфраструктури. Ми працюємо разом із партнерами та органами врядування, аби харків'яни продовжували мати доступ до води і медичних послуг.
У свою чергу мер Харкова Ігор Терехов зазначив, що завдяки такому обладнанню установи міста будуть забезпечені електроенергією та теплом навіть у разі надзвичайних ситуацій, що особливо актуально у час, коли російський агресор цинічно обстрілює об'єкти критичної інфраструктури мегаполісу.
Я вдячний ЮНІСЕФ за підтримку. Ми продовжуємо забезпечувати резервними джерелами живлення заклади соціальної сфери. Завдяки ЮНІСЕФ генератор отримала стоматологічна поліклініка номер сім, яка обслуговує харків'ян у такі складні часи, та дитяча лікарня номер п'ять, де, зокрема, допомагають дітям із захворюваннями на епілепсію, Д Ц П з наслідками травм. Всі вони залишаються у Харкові зі своїми батьками та потребують нашої підтримки. Також два потужні генератори допомагають у роботі нашому водоканалу.
Від ЮНІСЕФ комунальне підприємство «Харківводоканал» отримало два генератори для виробничих потреб. Їх встановлять на ключових насосних каналізаційних станціях у двох районах Харкова.
Ці насосні станції обслуговують понад півмільйона харків'ян, а також промислові об'єкти. Завдяки генераторам, у разі відключення електроенергії через ворожу агресію, ці станції зможуть працювати тривалий час автономно. Таким чином нам вдасться уникнути не тільки можливих серйозних аварій на каналізаційних мережах, а й техногенних катастроф.
І таку підтримку від фонду Харків отримує ще з березня. Так було закуплено обладнання та матеріали для очищення систем водопостачання для забезпечення харків'ян якісною послугою. Більше того, фонд ЮНІСЕФ за сприяння ю ес ей ді доставив у мегаполіс сто сімдесят тонн гуманітарної допомоги. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.